Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. Я всіх і кожного вітаю з першими травневими днями. Як то кажуть, кожен новий день наближає нас до літа. Сьогодні по Фаренгейту було 77 градусів, це просто треш, можна вже йти, мабуть, купатися. І сьогодні у нас просто бомба випуск, тому що ми з вами будемо перевіряти на обважування той ринок, котрий ви просили. Троєщинський ринок у нас сьогодні на повестке дня. Якщо ви готові, пристегнули ремни, вподобайку обязательно, обязательно влупили. Комментарий после увиденного, услышанного написали. Можете, кстати, в комментарии написать, какой следующий у нас будет, какая следующая локация проверяться на обваживание. И третье, конечно же, это подписочка, потому что я удивлен, огромное количество из вас смотрит это видео без подписки. Проверьте, и даже если вы смотрите с телевизора, 2 секунды с телефона подписались и погнали дальше. Низкий уклін кожному з вас. Погнали! Друзі, ви знаєте, є така думка, що якщо ви йдете на ринок з речами, да, з одягом, з взуттям, то треба одягатися максимально по-бомжацькому. От я подумав, як би добре було, якщо б це правило працювало із овочами, і з фруктами. Одягся як бомж і пішов купувати апельсинчики, мандаринчики, огірочки та помідорчики. Але буде як є. Якщо запитати у когось, який найдешевший ринок у Києві, скоріш за все, багато хто згадає саме про нього. Про Дніпровський Дніпро, да, на Борщагівці, і саме про Троєщину. До речі, хто ще не бачив це відео, обов'язково подивіться, посилання буде під відео, там, де я розказував про ціни, або у спливаючій підказці. Не полінітесь, подивіться, бо ціни там вражають. Що ми сьогодні, друзі, будемо перевіряти? Ми перевіряти будемо ківі, да? Я для вашої зручності зразу все так розклав. Апельсинчики, огірочки, помідорчики чері, да? Чері у нас будуть. У нас буде банан і у нас будуть, що це? Це перець. І ще буде кішміш. Нагадаю, якщо хтось у нас з вами не в курсі, як це відбувається, значить, ми купуємо це все, контрольний закуп у різних лоточках, да, і перевіряємо ми двома методами. Перший ось такий кантер, да, такі ваги. Тут похибка, як написано ззаду, 5 грамів, якщо вага товару до 10 кілограмів. І ви мені порекомендували ще знайти ось такі кухонні ваги, де похибка 1 грам, і їм я довіряю більше. Вставочки відео, котрі ви побачите, я робив вже після того, як продавець зважив. Тобто він вже поклав на ваги, він вже назвав мені вагу та ціну, і тільки після цього я робив таку фотографію чи відео невеличке. Апельсин. Перший у нас апельсин. Вага у нас 688 грам, як мені сказали, 100 гривень Це за кілограм вийшло в мене 69 гривень. І ось саме на апельсинах серед всіх овочів та фруктів мене здивували ваги. Я думав, що то відсвічує, але ні. Перші дві ячейки праві, да, там взагалі нічого не відображається. Я бачу тільки масу, да, тільки вагу. В правих ячейках там, я не знаю, може там згорів якийсь світодіод, ну коротше, там нічого не видно, ані ваги, ані цінника. Добре, що апельсин коштує 100 гривень, тому я розумію, якщо в мене 688 грамів, то це буде 68,8 гривень. А якщо якась неправильна цифра, то як вирахувати, мені цікаво. Нулі, ви бачите, да? Ми беремо ось цей апельсин, вішаємо апельсинчик і дивимось. У нас, я ще не дивлюсь, але в нас повинно бути 688 грамів. Друзі, ану, скажіть, чи є, чи ні? 700? 700 грамів, друзі. 700 грамів. Я не шуткую. Тобто, в першому приближенні у нас замість 688 аж на 12 грамів навіть більше. Цікаво. У нас нулі. Давайте перевіряти. Я купував саме ось цій торбинці, тому і перевіряти буде вагу саме в ній. Кладемо два апельсина у нас і повинно бути приблизно десь 688 грамів, як нам зважили. Так, я бачу на вагах 691 грам. Аж на 3 грами, друзі, більше, ніж планувалося. Апельсини перевірку пройшли з ринку Троєщина. Незважаючи на те, що щось там з вагами було не те, там щось світилося, щось ні, апельсини, я вважаю, перевірку на ринку Троєщина на обважування пройшли. Наступний у нас подопитний помідорки чері. Да, помідорок чері у нас тут рівно 1 кілограм, навіть трохи-трохи більше. Коштують вони 120 гривень. До речі, в одному з наступних відео у нас буде подорож до метро, де ціни вас трохи на овочі і фрукти шокують, а на м'ясо і масло здивують. Підпишіться, щоб не пропустити, бо воно тільки-тільки монтується. І так, помідорки 1000.2 грами, коштують 120 гривень. Вийшло в мене, ну, логічно, да, 120 гривень 24 копійки. Перевіряємо спочатку кантором, вмикаємо, дивимося, щоб у нас були нулі. Бачимо, да? Беремо, підвішуємо.
Відпускаємо і дивимось. Повинно бути, друзі, кілограм. Кілограм 0,02. Я ще не дивлюся, але мені вже дуже цікаво. 995, бачимо, 995 грамів. Трохи менше, ніж кілограм. 7 грамів. Чи пробачаємо ми 7 грамів, чи ні? Я гадаю, що, мабуть, да. Бо колись я проводив голосування, і саме ви сказали, що для вас обважування це від 20 грамів. Хтось сказав 20 грамів, хтось сказав 50, хтось сказав 100 грамів. Перейдемо до кухонних вагів, але я поставлю тарілочку, щоб чері, бо вони розсипаються і вони касаються стола. Значить, поставили, скидаємо, у нас 281 грам тарілочка, скидаємо в 0. 0. По нулях у нас є, а тепер ми кладемо саме сюди чері. Все, нічого не розсипається, нічого не касається стола. Так, вийти у нас повинно 1000 грам, 1000 грам, да, 1000 грам, 1 кілограм. А вийшло у нас на хвилиночку Да ладно. 1,002. 1,002. Ви бачите це? Каліграфічна точність, друзі. Я поражен. 120 гривень, 1000 002 я сплатив. Слухайте. Поки що мене влаштовує все. Я гадаю, що вас, скоріш за все, теж. Навіть тих, хто казав, що якщо товар дешевий, да, овочі на Троєщинському ринку дешеві, то там 100% обважу. Друзі, нагадаю вам, що я створив телеграм-канал. Тезісно, навіщо? Перше, тому що YouTube блокує деякі сцени, ну, наприклад, Гоголів, Вороньків, наприклад, Бориспіль, там, де у нас живі ринки, там, де продаж тварин. YouTube не полюбляє такі сцени, коли тварини в клітках, і може бути заблокований і т.д. і т.п. Тому ці сцени, скоріш за все, будуть саме у Телеграмі. Посилання на Телеграм буде під відео, обов'язково підписуйтесь. Плюс я проводжу голосування, куди поїхати, які продукти на нітрати перевірити. Ви це теж можете все сказати саме у Телеграмі. Там, ну, більш дієвий діалог. Більш того, якщо я проводжу якісь розіграші, то в Ютубі ти навіть не знайдеш тих переможців. Друзі, вже пройшло, може 3, може 4, може 5, може 6 місяців. І досі, друзі, ми з вами були колись на Шулявці чи на Нивках, я не пам'ятаю. Я робив розіграш цієї картки з Одомаркету, знижкової картки. Досі переможець її не забрав, досі він не вийшов зі мною на зв'язок, хоча я декілька разів вже його і відмічав, і наголошував. Друзі, саме цю картку я найближчими днями розіграю у телеграм-каналі. Підписуйтесь.
та приймайте участь. Наступний у нас огірок. Огірок потужний, огірок чіткий. Огірки, до речі, на ринку на Троєщині від 25 гривень. Ви собі можете уявити? Цей огірок, саме цей огірок, коштує 50 гривень. По Києву огірки середній цінник зараз десь 60 гривень. Так, мені він коштував 50 гривень, було 820 грамів, 41 гривню я сплатив. Перевіряємо. Так, тут нулі у нас. Огірки у нас летять у стратосферу, я підвішую, і у нас повинно бути 820 грамів. Тримаю за кільце, щоб все було рівно. 810 грамів. Ви бачите, да? Огірки у нас 810 грамів. Ми зараз перевіримо ще на кухонних вагах, бо тут похибка 5 грамів. Нулі, 0 грамів стоїть. Огірки у нас летять на ваги, ніде нічого не касається. Перевіряємо. Так, всі вірьовочки. Так, я бачу, друзі, 819 грамів. 819 грамів. На ринку мені зважили 820. Ну, я гадаю, що 1 грам ми пробачимо. Вважаю, що огірки перевірку на обважування пройшли, а разом з ними і ринок Троєщина. До речі, друзі, зазначу, що всі локації, всі ваги були у доступі переді мною, крім одного. Здається, це був перець. Щоб подивитися на дисплей, мені треба було обійти з одного боку за продукцією і аж підійти до вагів, котрі були повернуті на 90 градусів до продавчині, не до мене. Тобто вони від мене були метра 4. Хотілося б, щоб всі ваги були у полі зрення покупців. Ківі. Ківі, друзі, ківі. Ківі в мене коштували 100 гривень на ринку на Троєщині. Там були більш дешеві, були більш дорогі, були 250, були 350. Чому ці ківі мені сподобались? Бо вони м'якенькі. Якщо ви бачите, вони трохи-трохи проминаються. Я не полюбляю ківі, котрі повинні лежати ще тиждень, щоб дозріти. Продавчиня не схотіла, ну як не схотіла, я запитав, чи можу я накладати сам. Вона сказала, почекайте, зараз я відпущу покупця і покладу вам ківі. Я їй дав цю торбинку, вона поклала ківі і хотіла нести вже на ваги. Я попросив, щоб подивитися, чи не жорсткі вони. Але все ж таки до зважування я їх, як ви полюбляєте казати, помацав, наскільки вони м'якенькі. 100 гривень за кілограм, 765 грамів вийшло, тобто сплатив я 76 гривень 50 копійок. Нулі у нас є, беремо ківі, повинно вийти 765. Відпускаємо. Я ще не бачу, яка там у вас вага, але мені здається, чомусь мені здається, що норм.
770. 765 і 770. Скинув 0, бачимо, да? У нас по нулях з тарілочкою, тарілочка теж щось важить. І тепер кладемо зверху на тарілочку ківі, котрий повинно бути 765 грам. Так, ніде нічого не касається столу. Дивимось. 770. Бачимо, да? Рівно стільки, скільки, друзі, показав і кантер. 770 грам. З точністю до 1 граму. Навіть, бачите, на 5 грамів вийшло більше. Поки що процес мені подобається. Ми дійшли до десь половини. Я бачу будь-який коментар. Кожен коментар, будь-яку активність я поважаю. Низький уклін всім, хто вподобайки лупить, хто підписується або хто коментує. Я бачив, що ви писали про те, що вас обважують там на одному кілограмі на 200 грам. Я бачив, що хтось купував м'ясо 4 кілограми і там майже кілограм недобору було. Друзі, якщо ви вважаєте, що це саме мене там впізнають, дехто каже, да? Бо мені так пощастило, що поки що все грам в грам. Я вас запрошую, давайте разом прийдемо. Ви купите те, що вам потрібно, і ми перевіримо, чи обважили вас чи ні, якщо ви вважаєте, що це мені так везе. Наступний, друзі, у нас претендент на звання самого точного в вагах – це кіш міш. У нас коштує 200 гривень за кілограм. Тут у нас 1110 грамів, і я сплатив 222 гривні. Перевіряємо кіш міш, значить 1110 у нас повинно бути на вагах. Спочатку у нас йде кантер. Кантер у нас по нулях. Бачимо, тримаємо за хвостик, відпускаємо і чекаємо, що тут буде 1110. Скільки? Я ще не бачу. 1105. Друзі, 1105. Пам'ятаємо, що цей кантер похибка 5 грамів, тому все може бути, що тут 1109. Так, нулі у нас тут є. Ставимо кіш міш, повинно бути 1110 грам. Так, ніде нічого не касається, дивимось. 1000, друзі, 114. Навіть більше, ніж хотілося. 1110. Ну, гадаю, кіш міш тест пройшов на обваження на ринку Троєщина. Поки все чітко, як ми з вами бачимо. Перець. Перець у нас на Троєщині коштував мені 150 гривень. Нагадаю, що ціни були різні. Був там перець із до 100, але він трохи зморщений. Ну, я взяв той, котрий мені подобається. 150 гривень. Сплатив я 84 гривні за 565 грам. Це за два перчики. Один перчик і сюди летить другий перчик. Нулі у нас є, по нулях є. Перець летить на перевірку. Відпускаємо, дивимось.
555 грамів. 555 грамів. 10 грамів. Пробачимо чи ні? Чи все ж таки перевіримо на кухонних вагах? Нуль у нас стоїть. Перчик летить на кухонні ваги, де похибка 1 грам. Вірьовочку наверх. 567 грамів. Тут 565, а тут 555. Дуже дивно. Давайте на всяк випадок, щоб бути правильними, підняли 0, опустили 566. Ну і давайте на всяк випадок перевіримо ще раз на цих вагах. Може, вони такі криві. Скинули нулі, подвісили, відпустили, подивились. 570. Ну, не знаю, друзі, не знаю. Ну, 566, котрі нам показали ваги кухонні, мені здається, більш вірний. Наступний пацієнт у нас банани. Банани з Африки чи Марокко, я не знаю. Виглядають вони трохи, трохи зеленуватими, не тому, що вони так, а тому, що я обираю такі, поки одні дозрівають, інші будуть вже з'їденими. Хоча були і жовтенькі. Сплатив я за них 67 гривень 55 копійок, ціна 70 гривень за кілограм. До речі, в багатьох магазинах банани по 73-79 гривень, тому на Троєщині, бачите, навіть дешевше. 965 грамів мені зважили. Перевіряємо в тому пакетоні, в котрому мені їх зважили. Беремо наш кантер. Нулі у нас є. Банани летять на ваги. Як гадаєте, буде тут 965 грамів чи ні? Відпускаємо. Дивимось. 970. 970, друзі, бачимо, да? 970, але це не точно, тому що похибка тут скільки? 5 грамів. Перевіряємо на вагах кухонних, де похибка 1 грам. На ринку у нас було 965. По факту нулі є. Ставимо 973. Бачимо, да? 972. Ну, майже, майже точно. Ну, як мінімум, в позитивному плані я вражений. Куди б гірше було, якщо б було <laughs> на 7 грамів менше. Але навіть 7 грамів, мені здається, це взагалі ні о чому. Гадаю, банани перевірку на обважування на ринку Троєщина пройшли. І на завершення, друзі, найдорожчий продукт, котрий я купив на ринку на Троєщині, 1000 гривень за кілограм. Це лохина. Так, була лохина і за 75 за 100 грам, і за 50, тобто 500 гривень за кілограм.
Ця вартує дорожче, тому що вона здоровенна. Подивіться, якщо я взяв, да, ось на долоню, просто дві лохини, дві ягодки, і вже у мене, ну, вона реально більша, ніж зазвичай, бо звичайні вони маленькі, котрі коштують там дешевше. І, друзі, перевіряємо, бо тут кожен грам вартує як золото. Дивлячись на відео, я розумію, що іноді продавцям просто ліньки, мабуть, вводити якісь цифри, якщо сума кругла, якщо цифра кругла. Ну, якщо 1000 гривень воно коштує і на вагах висвічується, якщо ви бачите 475, то це зрозуміло. Але ячейки, котрі справа, ми бачимо там якісь незрозумілі цифри 450 чи 45, це в центральній, а в правій 213 чи 21, я не розумію. Але сплатив я саме 475 гривень за цю лохину. Нулі у нас є, але, друзі, я згадав, що я з'їв дві штучки. Дві штучки. Одну я просто забув, що треба ще зважити, а друга в мене впала на підлогу, <laughs> тому я її з'їв. Значить, дві штучки важать, я тільки що перевірив, 7 грамів. Тобто 475 грамів у нас повинно бути, допуск 468 виходить. 468 без двох штук, котрі я сожрав. Так, нулі у нас є. Беремо лохину, підвішуємо. 465 грамів. Значить, допуск у нас скільки? 468. Ну, типу 3, 2, 2 гривні, 2 грама недовес. Але це похибка 5 грамів на цих вагах. Перевіряємо на кухонних. Ну, блін, розрядились весы. Треба батарейку замінити. Hello. Значить, у нас 475 грамів було на ринку. Я дві штучки сожрав, тому 7 грамів в мінус іде. Тобто 470, 468 грам, якщо буде, то буде норм. Ставимо на ваги 473, 400 навіть 74. Тобто, якщо приплюсувати сюди 7 грамів, котрі я сожрав, буде 480, скільки? 82, да? 480, ну 81, 801, 82, там 7-8 грамів. Нормально. Але, друзі, в мене є питання. Лохина, как би, не дешевий такий продукт, ягода, вибачте мене, 1000 гривень. І, як ви бачили, мені зважували в цьому коритці, да, в цьому пластиковому кейсі. А цікаво, скільки він важить, да? І щось мені здається, що цей пластиковий кейс, ну, грамів, може, 10 важить. Так, це копійки. Навіть якщо там буде менше на 10 грамів загальна вага, то я не піду повертати, навіть якщо 20 грамів цей кейс буде важити. Але просто цікаво, скільки тут чистої ваги. Я пересипав у віддільний контейнер лохину, бачите, да? І ось цей пустий пакаванчик, ми зараз перевіримо, скільки він важить. Барабанна дробь, нулі є, є.
10 грамів. 9. 9 грамів. 10. Друзі, давайте підрахуємо, що ми маємо по лохині. По лохині, враховуючи ці дві ягідки, котрі я сожрав, в мене з ними було 481 грам, мінус 7 грамів цієї тари, і того 474 грами без тари чистої ваги. Я не знаю, як це працює, але на ринку було з тарою 475, в мене без 474. У будь-якому випадку, навіть якщо б в мене було з тарою теж 474, я вважаю, що лохина тест пройшла. А ви як вважаєте? Ну що, ми перевірили на обважування ринок на Троєщині. Чи здивовані ви, чи не здивовані? Я хочу почути від вас ваші думки, бо багато хто з вас саме казав, що чим нижчі ціни на ринках, тим більше там обважують. Я, чесно кажучи, не знайшов жодного продукту, жодного овоча та фрукту, котрий би в мене на вагах був менше, ніж на тому самому ринку на Троєщині. Пишіть в коментарі, який ринок наступний ми будемо перевіряти на обваження. Чи може це буде продуктова ярмарка. Не забувайте підписатися, вступати в телеграм-канал, де теж ми будемо спілкуватися, де будуть відео, котрих не буде в Ютубі, ті, котрі заборонені. Да? Вподобайку влупили, палец вверх прожали, комментарий написали, проверили подписочку и погнали в следующее видео. Всем пока.